Айо, братва. десять тисяч доларів або чотириста тисяч гривень получить той, хто якимось чином причетний, може, до ситуації до нашої, або знає, хто може бути причетним до того, що мені наганяють ботів. Все анонімно, все по телеграмчику, який тут е, закріплений. Надо тільки зробити цей крок і отримати свої бабки.
Вам не почулося, десять тисяч доларів пропонує Парфенюк за ім'я бандита, котрий псує йому реліз. Зараз стисло спробую пояснити, що не так із цим відео і чому це не ок. Парфенюк, як на мене, це свіжий ковток повітря в українському шоу-бізнесі. Талановитий, дивакуватий, харизматичний, виділяється на фоні більшості артистів і в першу чергу являється автором. Я дуже поважаю артистів, які самі пишуть свої пісні. Маючи позаду кілька гучних бенгерів по типу «Врубай» та «Хуба-Буба», чекаєш не менш гучного релізу. І от настав день Ікс, прем'єра кліпу на сингл «Про тебе». Стильний літній відеоряд, але хочеться запитати, де сама композиція? Переслухавши як слухач тричі пісню, я так і не знайшов той фрагмент, який виїдатиме мій мозок і захочеться наспівувати знову і знову. Судячи з усього, пісню зустріли не так тепло, як на те розраховувала команда артиста, і в гру входить інструмент під назвою «Брудний хайп». Нас атакують боти, штучно накручують перегляди, натякає Парфенюк, типу конкуренти намагаються загасити його потенційно хітовий реліз. Пропонує аж цілих десять тисяч доларів за ім'я того самого бандита. Такий собі музичний мафіозі-кілер. Якби це був прогрів не під час повномасштабного, я б і залюбки підтримав, тому що насправді будь-які інструменти чудові у використанні для привернення уваги до власної творчості. Але в нинішніх умовах виникає контраст. Кожного дня гинуть люди, надзвичайно складно закрити збори, а тут молодий артист готовий просто так вивалити десять тисяч доларів. Краще задонатьте ці гроші, і буде набагато більше користі. У мене питання до професійності команди Парфенюка. Невже ви не розумієте, що такі хайпові експрес-інструменти мають певні репутаційні ризики? Це поступовий процес, в результаті якого з'являться тріщини на фундаменті іміджу, який ви формуєте для Ільї роками. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. Краще задонатити ці гроші, чи все ж таки заплатити за ім'я бандита?